Всім доброго ранку. Вчора в мене взагалі був непродуктивний день, нічого не хотілося робити, хоча обіцяла виставити біжутерію, яку мені вдалося купити на <clears throat> барахолці. Також <clears throat> деякі речі, які в мене були, я ніколи їх не одягала. Ну, тут і небагато, тут так декілька речей, ті, що були в мене. І ось сьогодні хочу запропонувати вашій увазі. Можливо, комусь щось сподобається. Покажу. Так, і почну я ось з такої цікавої, цікава річ така. Чи це намисто, ну, намисто або кольє таке. Зверніть увагу. Це все каміння. Зроблено воно так цікаво, якісь ось такі покручені тут штучки. Це ось, якщо я не помиляюся, зразу скажу, в камінні я не розбираюся, там <clears throat> пару штук знаю, ну, не пара, може, трішки більше, але не дуже розбираюся. Це ось також камінь. Такий от застібка тут, ну, така кустарна, хтось причепив, мабуть, що було, але <clears throat> тут поміняти можна цей карабінчик, бо тут все справне, але мені здається, що його треба перенизати, це намисто. Тут, як на мене, є авантюрин, камінь також. Ось такого, ще якийсь камінь такого бузкового кольору, ніби, або фіолетовий відтінок такий, і зеленуватий. Не знаю, що це за камінці. Виглядає воно оце так. Як правильно розкласти? Отак виглядає це намистечко. От, але воно на нитці. Зараз я вам скажу його довжину. Довжина його 26 сантиметрів, тобто <clears throat> довжина нитки 52. Отаке намисто. Ну, але ж я повторюю ще раз, його треба перенизати. Хто в цьому <clears throat> спеціаліст, то і тут поміняти карабінчик треба. Таке намисто йде під номером 11 і коштує воно 150 гривень, так як тут усе камінці.
Так, ось такі сережечки. Я не знаю, що це за метал. Так як я його купляла, це я купляла колись собі. У одному з магазинів, це бутік, воно коштувало доволі таки дорого тоді, але не одягала. Так як це казали, що це бірюза, ну не можу стверджувати наскільки. І метал такий цікавий, важкенький він сам по собі. Пролежало воно в мене, мабуть, років 6, це як мінімум. От, і метал не псується, то я думаю, можливо, це мельхіор. Такі сережечки. Вони десь, оцей ромбик, ой, цей ромбик, він десь 2 на 2, навіть 2,5 на 2,5 <clears throat> сантиметри оцей ромбичок. От такі сережечки. Насправді вони гарні, просто зараз уже нікуди. Такі сережки йдуть під номером 9 і коштують вони 150 гривень. Не знаю, що там за метал, мені здається, що якийсь цінний метал. <clears throat> Просто вже не пам'ятаю. Да. Далі отакі сережечки. Це я також замовляла колись на якомусь сайті. Їм також вони пролежали доволі довгий час, але, бачите, вони геть абсолютно новенькі. Не знаю, чим я думала, зелене не мій колір і не знаю, ну купляла. Отакі сережечки, вони новенькі, <clears throat> все тут справне, нічого не зіпсоване, метал в гарному стані, ну нові. Ідуть під номером 4 і коштують 60 гривень. Ну, ці вже такі легші, вони, бачите, такі мають фігурна така. Як вона зветься, не згадаю. Як зветься, ну це ж. Так, ось такий у мене така підвіска. Цю підвіску я купила на барахолці. Здається, зимою, не пам'ятаю. Можливо, в минулому році. Вона абсолютно новенька. Ось така підвісочка, я колись показувала вам. Це все ось, мабуть, же ж скло. Вся вона ціла, в гарному стані, довжина її з підвіскою 30 см самої нитки. Все тут справне, все працює.
Всі камінчики чи скляночки, то я думаю, що це скло вставлене. Все воно збережене гарно. Така підвісочка йде під номером 7 і коштує 80 гривень. Отака гарнесенька. Це сердечко, розмір його 2, 3,5 майже сантиметри ширина оцього сердечка. Це скло, але доволі гарне таке. Ну, мабуть, скло, я не знаю. Так, що ще? Ось купила таке намисто. <clears throat> Я його купила на барахолки, купляла для себе, але одягла, воно мені не підійшло. Тут також усе <clears throat> це скло. Це жінка робить сама. Щось скло, щось камінці. Ось. Камінці є такі, ну так ніби, так як придивитися, видно, як там воно пласти такі каміння. Ось також тут теж якісь камінці. Вона мені називала, але ж я не пам'ятаю, бачите? Ось камінці. Це, мабуть, скло. Не взяла нічого. Не можу сказати. Ну так, все камінці, мабуть, і скло. Ось таке намистечко. Тут також воно працює все, все справне. Купляла для себе, ну, 20 сантиметрів нитка, ну, тобто по довжині. Іде під номером 8 і 150 гривень коштує таке намисто. Таке каміння. Так, далі ось іще таке намисто. Це, я так думаю, авантюрин камінь, хоча я не впевнена, можливо, хтось знає краще. Воно на ліска, як сказати правильно. Дивіться, тут все справне, ось така застібочка, але воно ось розмоталося, розв'язалася оця ниточка, ліска, яка, ну, прив'язує, якою було прив'язано до цього. Ну, я не буду зараз попадати, тому що це мені треба знімати окуляри для того, щоб попадати. Між ними такі бісеринки, я не знаю, що це.
Але оце зелений, це камінь. Таке намисто йде під номером 10 і коштує 150 гривень. Його довжина 20 см, довжина нитки. Тобто все справне, лише треба прив'язати. Або, можливо, хтось займається, перениже і зробить по-своєму таке намисто. Так, не знаю, що це за річ. Її не вистачає. Це також купила на барахолці, вона доволі така важкенька. Не можу сказати, що за метал і що на ньому нанизано, чи це камінчики, чи це скло. Отак вона виглядає. От. Але з однієї сторони є застібка, а з іншої немає. Тобто сюди треба карабінчик вставити. Метал жовтий, але збереження ідеальне. Взагалі ідеально збережене, лише от немає застібочки. Розмір його 26 см, тобто, не знаю, на руку воно велике, на шию воно коротке. Як воно одягається, я не знаю. Така річ іде під номером 2 і коштує 50 гривень. Бачите, хто займається цим, можливо, воно повинно висіти на якомусь довшому цепочку, ланцюжку, не знаю. Отак. <clears throat> Далі є такі кліпси. Вони справні і вони нові, лише немає тут оцих застібочок на кліпсах. Ну, щоб фіксаторів, щоб фіксували на вушкові. Тут також якийсь жовтий метал, він ідеально збережений, не потертий, не знаю, що це, можливо, це річ сучасна. Отакі <clears throat> оригінальні кліпсочки. І так як тут немає оцих фіксаторів, застібочок, така річ іде під номером 5 і буде коштувати 30 гривень. Так, що ще показати? Ось колись вам показувала таку річ. Вона важкенька, тому я не можу сказати, що це таке. Можливо, це і перлини. Я не знаю, як їх і провіряти. Мені здається, це камінь. Але покриті вони таким, Ну, таке покриття в них перламутрове, але воно трішки, ну да, це, мабуть, перлини, бо воно важкеньке. Але вони трішки потерте, оце покриття в деяких місцях. Отак воно носиться. Застібочка тут є, працює. Ось бачите, такі залізні тут, ну, в них заправлена ниточка. Тут також є такі перетинки металеві в одному, в двох, в трьох місцях. В трьох місцях. В діаметрі, я так скажу, в діаметрі, тому що 13 сантиметрів. Ну, тут можна регулювати ось довжину. Воно якраз на шию. Мені дівчатка писали, як це зветься, ну, вже не пам'ятаю. Да, тут, мабуть, це справді камінці, тому що воно важкеньке, навіть оцей камінчик. Така річ іде під номером 1 і коштує 50 гривень. Так, далі отака річ. Це пластик. От, але він одягається до якоїсь суконьки. Це пластик, така просто нитка з намистом, і до неї прикріплена брошка. От, і ця брошка тримає оці дві нитки з намистом. Ну, по-своєму річ оригінальна. Вона збережена, не пошкрябана, не потерта. От, довжина цієї нитки 50 сантиметрів. Тобто, як розкласти, то вона буде метр. І цю брошку, я думаю, можна її перечіпляти, ну, тобто регулювати в будь-якому місці. Але без неї, то воно просто буде така нитка, вона нічим не з'єднана. <clears throat> От така річ іде під номером 3 і коштує 50 гривень. Так, і останнє золото брильянти. <laughs> Не знаю, що це таке. Побачила на барахолці та й викупила. Ось така річ. Вона складається із декількох ланцюжків. Один ланцюжок ось такий товстенький. Так, інший трішки тонший. Ще один тонший. А, тут взагалі цей ще трішки тонший і ось такий тоненький. І п'ята нитка. Тут ось така річ. Бачите?
Доволі така річ вінтажна, це, можливо, хто любить метал. <clears throat> Я люблю камінці. Хто любить метал, то така річ. Що це таке, я не знаю. Можливо, комусь для чогось треба. Довжина найсамої довшої нитки 32 см. Ну, а ці коротші. Ось так. Я вже тут попереплутувала щось. Ну, воно коли висить, то воно приймає свою форму, а так як я розклала, то воно. Ну, така річ іде під номером 6 і коштує 100 гривень. Ну, це на сьогодні все. Показала свої <clears throat> придбання з барахолки. Так вони в мене лежали, але, думаю, вирішила, думаю, покажу, можливо, комусь щось та й сподобається. Все, всім дякую, всім гарного дня, бо ще дуже зарані я прокинулася. Погода у нас така похмура, можливо, буде дощ. А я збираюся на почту, буду пакувати посилки. Всім дякую і до зустрічі. Пока-пока.